Всім доброго дня, але сьогодні вже можна казати Христос Воскрес. Е, сьогодні хочу вам показати, як я провів чотири дня у селі. Зараз вам все покажу. Дивіться. Маємо квочку одну з курчатками. Є дорослі кури. У нас є кролики. Зараз вам ще покажу кролики. Дивіться, кролики. Там є кроленятка. Там та мама їхня. Тоже ромашечка. Тут їхній тато. О. Дід тато. Тато. От маму я вам показав квочку. Стара курка ходить там. О, бачите, от так добре. Може трошки сонце, може і не видно, от старі кури всі. Ще десь має курка одна бути. Сіла нестись, не знаю. Але там. Пускаємо їх поки на вулицю. Ходять у нас круглосуточно, можна так сказати. Так, є дру... ще. А, да. Сіла нестись, походу, квочка. Ой, курка, вот квочка. Вот. Вот там. Дивіться, скільки їх мало. Ой, багато, бачите, такі маленькі горобчики. Так, тут є криличка теж, але вона навела, але розкидала криленята, бачите? Отака вона. Метелик, метелик. Зараз вам покажу ще ось цю. О, сама їх звати, дивіться, біленька. Біленька моя красуня. Звати красуньку. Красуня звати там криленятка. Я не знаю, чи видно, але все одно. Так. А цю звати Айстра. Айстра. О, Айстра. Я подивимося, чи яйця є. Це таке, що хромає курітко, бачите, воно квочка його придавила трошки. І воно вже, бачите, таке гарненьке. І у пір'ячко навіть убралося. Бачите, мама. Тихо, я тобі не трогаю його. Так. Я покажу яйця, якщо є. Такі гарні курочки наші всі, капець. Гарненька, бачите, зозулиста. Так, бачите, ми їх випускаємо. Туди, бачите. Туди випускаємо їх.
Подивимося разом з вами, чи яєць нема. От є сіла курочка, ця жовта. Так, уже є одне. Яєчко в тебе. Ні, ні. Яка гарна ця стара. Тут вона ще несеться. От бачите, вибігла курка. Сюди. Зараз закріплю по ворона. Забирає яйць, сорока. Того. Ми закриваємо, бачите, трошки. Все, всім гарного святкування. Всім пока-пока і до нових зустрічей. От дивіться, квочка вибігла. Вибігає квочка. Бачите, гуляти вибігає. Бачите, все, гарного дня всім. Гарної Пасхи.